Ось вам пам'ятка на зараз місячник пожежної безпеки в житлі.
Ага.
І вашим друзям передайте. Хай читають, ознакомлюються, щоб в будущем такого у вас не було.
Ага, хорошо. Хорошо, хорошо.
Горить там, де палять і п'ють. На Херсонщині більшає асоціальних пожеж, кажуть рятувальники. Надто актуально це звучить з початком холодів.
Що саме в цей період люди починають обігріватися посилено, топити пічі, вживати спиртні напої навіть так більше. І, звісно, що збільшується кількість пожеж.
Найбільше нещасних випадків з вогнем у Бериславському районі. В цьому будинку ДСНСівці вже не вперше. Цьогоріч тут сталася трагедія. У пожежі загинула людина. Гість, як і сама господиня, грілися оковитою.
Дверь открываю, и огонь весь на меня. С этого, с веранды.
Да.
Погиб Саша Литвин.
Сашка Литвинов.
Литвин? Литвинов.
Литвинов.
Он пришел в гости. У нас тут двери не закрываются.
Ну, понятно, заходи, заходи.
Мы закрытые были там. А он зашел, стукал, стукал. А мы спали.
Ну, вы праздник отмечали 23 февраля, распитие, ну, как понятно.
Мы немножко выпили. Было, было, было.
Да, понятно.
Это правда.
Правильно,
Нельзя утюг оставлять, когда уходишь.
без присмотра включен. Правильно, правильно.
Или чайник.
Чого не можна робити і як вберегтися від пожежі, знають навіть діти. Рятувальники наразі проводять місячник пожежної безпеки у житлі. У школах і житлових масивах роздають пам'ятки.